Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось такий Lego набор Lego Зоряні війни. І це у нас ось такий Battle Pack Death Trooper and Night Trooper Battle Pack. І це у нас ось такі штурмовики з серіалу Асока Тано. Це була, було таке шоу, серіал, яке вийшло десь рік, чи навіть, може, два роки тому, яке було посвячено Асокі Тано. І ось такі штурмовики були саме в цьому шоу. Ось, хто не дивився, я рекомендую, якщо ви фанат Зоряних війн. Хоча, я думаю, ви вже дивились, якщо ви фанат Зоряних війн. Ось. Я трішки потім, коли ми будемо дивитись на мініфігурок, розкажу вам історію їхню, як вон, що вони робили в цьому серіалі. Ось. Набор шість плюс, сто дев'ятнадцять деталей і чотири мініфігурки. Два ось таких нічних солдата і два ось таких смертельних солдата. Вони, фігурки, дуже круто виглядають, і я вже дуже хочу е, подивитись на них поближче. Ну, а на іншій стороні коробки тут у нас зображена просто з іншого ракурсу, так можна сказати. Е, тут навіть якась функція, як я розумію, цього набору якась. Ну, і ось так виглядає інша сторона коробки. Ну що ж, зараз я це все діло швиденько зберу і повернуся до вас через секунду. Що ж, ну ось я і зібрав цей Battle Pack, але давайте спочатку подивимось на інструкцію. Ем, збірка цієї, цього набору була дуже простою. І тут закінчується збірка набору на сорок п'ятій сторінці. І ось у нас тут ще в інструкції зображено три набори, які е, вийшли ось так разом в, одної, в один той самий час. Я не, я не пам'ятаю, коли це вони вийшли. А, десь, напевно, місяць тому назад, можливо, два. Чесно, я не знаю. Ем, але це нові. Е, це десь нові, ну, десь, я, я ж кажу, десь три місяці, напевно. Е, ось, і ось наш набор. Е, сімдесят п'ять чотириста дванадцять. Е, далі у нас є мікрофайтер ось такого джедая Пло Куна. Респект, хто знає, тим, хто знає, хто це. Е, і також е, ось такий от, е, забув, як це називається. Е, ну, тут, коротше, є ось такий от Дарт Мол і його... Е, о, згадав, це мех е, ось цього Дарт Мола. У мене був огляд на мех, е, на меху ось такого е, же типу, але це був мех, меха е, штурмовика імперського звичайного. Ось. Ідея, е, ідея така, ну, я б сказав, сумнівна насправді. Бо, типу, кому на...
Кому подобається ось такі меха? Бо, ну, таких же ж не є в каноні Зоряних війн. Я коли купляв меха е, штурмовика, якщо, до речі, я залишу е, в описі під цим відео е, і закріпленому коментарі е, посилання на це відео, на огляд цього меху штурмовика, я її купляв чисто заради мініфігурки, оскільки у мене не було оригінального імперського штурмовика нового. Тому я хотів подивитись на мініфігурку і, ну, так сказати, а, збільшити свою колекцію імперії. Бо у мене я хочу зробити невеличку армію. Ось. І тому я вирішив тоді придбати. Ось, але тут в цій колекції меха є дуже хороші фігурки. Ось Дарт Мол. Дарт Мола теж у мене немає. Тому, можливо, можливо, я навіть його і придбаю. З, м, чисто заради ось цієї фігурки Дарт Мола. Але я думаю, що я, ну, скоріш за все, куплю е, мікрофайтер Пло Куна, оскільки Пло Кун, він дуже круто виглядає. І я хочу поповнити свою колекцію джедаїв і сітхів, тому е, мікрофайтер якось приємніше виглядає, ніж ось цей якийсь дивний меха, якщо чесно. Ось. Ну, трішки вже не в тему пішли. Давайте подивимось на мініфігурки спочатку. Почнемо так зліва направо, і мені сподобалось, що тут рівна кількість мініфігурок. В тому плані, що у нас є дві ось таких фігурки е, смертельних труперів і два ось таких нічних е, труперів. Хоча у них є деяка різниця, але все одно, я, боже, це насправді дуже рідко, коли Лего таке роблять, але це дуже добре. Це, насправді, я думаю, що це один з найкращих батлпаків, які, яких я мав в своїй колекції. Цей батлпак дуже мені подобається. Ну, давайте подивимось на мініфігуру. І перша мініфігурка — це у нас ось такий нічний трупер. Е, принти дуже хороші у нього. Тут у нього є ось такі е, різні подряпини, ось такі золоті. І на шоломі також, і на торсику. Ще є ось такі е, пов'язки червоні. Е, зараз я вам покажу з серіалу, як виглядає насправді це в шоу.
І ось ви можете порівняти, як це виглядає в Лего. І чому мені насправді не подобаються е, ці штурмовики, це тим, що вони зомбі. Це не сюрприз для тих, хто дивився шоу, але в шоу вони, е, їх Асока Тано зі своїми якимись там помічниками, я не пам'ятаю, хто там був вже, але е, коли вони їх перемогли, цих штурмовиків, е, вони знову стали живими. І вони стали ось такими зомбі. Насправді це був якийсь фанатський комікс давним-давно, напевно, де штурмовики були зомбі. І, як я розумію, сценаристи вирішили, що ось, давайте зробимо цей комікс канонічним. І в ось такому образі вони це зробили каноном. І мені це дуже, насправді, не, не сподобалось. Типу, що це за магія така дивна? Це навіть не якась сила, це вже не сила сітхів. Це я не знаю, що це вже якісь, я навіть не знаю, хоррор-фільми ми вже за якісь зайшли. Ось. І ще мені не подобається, ну, це те, що е, коли я е, буду будувати свою армію імперських штурмовиків, ці хлопці, вони не підійдуть до регулярної армії, оскільки, е, оскільки канон. Ось чому. Я, так, я ось такий поціновувач канону в Зоряних війнах, бо, ну, е, це вже ці штурмовики вже після краху імперії, е, це, так сказати, вони з е, тих е, форпостів імперії, які залишились живими, це ось ці е, штурмовики під керівництвом начебто Траун. Так, це був генерал Траун, е, і у нього були під командуванням ось такі штурмовики, жив, живі. Потім її прийшли Асока Тано, і вона вбила всіх, і вони стали знову зомбі. Ось. Е, тому ці хлопці не підійдуть до регулярної армії е, імперії, але ці хлопці насправді виглядають дуже солідно і дуже круто. Е, давайте подивимось принт ось тут. Тут у нас звичайний принт штурмовика, але з ось такими золотими подряпинами і з ось, ось цією червоною тряпкою. Ну і а вже ж ось цей шолом, який не можна рухати ніяк. Цей дизайн просто, я його ненавиджу. Ем, цей дизайн вийшов, коли вийшов серіал «Мандалорець». Лего поміняли його, і він просто ось. Ну, я тут навіть, мені навіть нічого не потрібно казати, бо ви можете самі і так все побачити. Але все одно виглядає прикольно і солідно. Дуже подобаються мініфігурки. Далі у нас ось така фігурка, дуже схожа, майже нічим не відрізняється, тільки е, шолом і трішки інший принт.
Е, давайте подивимось на шолом. Шолом ось такий е, чорний, темний, сірий якийсь, е, з цими золотими подряпинами. Дуже прикольно виглядає. І у нього трішки інший принт на торсику. Ось, просто пов'язки ці червоні тряпки в інших місцях намотані. А так, по суті, одне і те саме. Ось так виглядає. Тут, ось тут на торсику є дві ось таких пов'язки. Ось такі тут є ще ці подряпини золоті. Не знаю, який, я не вже не пам'ятаю, в чому був прикол цих подряпин, звідки вони з'явилися у них в шоу. І тут на спині теж. Хоча на спині нема тряпок. <laughs> Це, ну це дуже дивно. Оце, оце, я думаю, це якийсь провал. Бо як вона може бути намотана, ця пов'язка, якщо тут на спині її немає? Тобто, якщо, можливо, теоретично він її, е, цей штурмовик всередині свого цього е, нагрудника, він всередині намотав, а не на спину ось так повністю. Можливо, це так можна пояснити, але не знаю, не знаю. Ну, я вже, до речі, забув показати, що бластери, вони ось такі вони звичайні. Далі у нас, о, дуже хороші мініфігурки. Це у нас ось такі смертельні трупери, Death Troopers. І вони, у них принти абсолютно однакові, як я розумію. М-м, так, вони однакові на торсику і на шоломі. Ось. Е, ми подивились лише одного. До речі, принти на обличчях у них всі однакові, нічим не відрізняються, ось такі зомбарі. Але це мої найперші ось такі Death Trooper, і вони дуже круто виглядають. Е, у нього ось такий бластер є. Ось такі всі золоті подряпини. Ось такі е, зелені фірмові для цих штурмовиків, ось такі зелені лампочки тут. Е, ось такі золоті подряпини, ось ті завжди тут є повсюду пов'язки ці червоні. І на спині також є ці пов'язки і подряпини. Вони не так же багато. Ну і остання фігурка, це теж самий, той самий Death Trooper. І принт у нього теж самий, тому не будемо багато на ньому зупинятися. І давайте подивимось нарешті на будівництво. І будівництво в батлпаках — це моя найнеулюбленіша частина, бо батлпаки зроблені, щоб е, заради фігурок чисто. І тому я теж заради фігурок купляю батлпаки, а не за е, будів-, будівлі. Але, що ж, давайте подивимось. Це у нас ось такий якийсь шаттл, як я розумію. Ось, виглядає якось дуже-дуже не дуже не дуже, бо тут якийсь це просто квадрат взяли, зробили таку кабіну, до неї ми трішки згодом підійдемо. І все. І да, при, прикріпили ось чотири ось таких от незрозумілих штуки, схожі на щити. Да. Ось, але сюди можна поставити фігурку ось ці, на ось ці піни. Тут якийсь є двигун, як я розумію. Ось ці штуки можна, можна ось так. Вони відвалюються тут. Ем, ось ці штуки ось так можна кружляти. Вгору, вниз, в сторони ось так. Це прикольно, до речі. Е, сюди можна зброю повісити. І тут є два ось таких стат-шутера, які просто ось так треба стріляти тут. І все. Ніколи більше цієї детальки я в житті не побачу, бо вона вилетіла за стіл. Ось. Ну і най, ось, що мені, мене дуже так прям неприємно було, це, знаєте, як відчиняється ця кабіна? Ось так. Її треба відривати. Просто ось так. Треба. Давайте зараз я вам ще раз продемонструю. Ось так взяли, поставили, відриваємо. Поставили, відриваємо. Тобто я давно ще такого не бачив, щоб не, не було ніякого механізму, хоча б двох детал, деталей просто не поставили сюди, щоб зробити хоча б якийсь простенький механізм, щоб нормально відчинити ось це. Але це ж батлпак, чому я це так звернув на це увагу, я не знаю. Ну і тут можна поставити, посадити, точніше, мініфігурку вже ось сюди. І поставити наше відірване е, вікно. І ось так це буде виглядати. Що ж, і ось такий набор був сьогодні у нас. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Ну а з вами був DENBOY, і всім bye-bye, і слава Україні, і хай квітне український ютуб.